Проголосований в першому читанні, він достатньо сирий, має суттєві вади, які визначаються в тому, що немає чіткого визначення особливого періоду, сроків його дії, інструментів. Тобто це бажання в паливно-енергетичному секторі чи паливно-енергетичній галузі мати можливість вводити ручний режим в будь-який момент. Крім того, на сьогоднішній день у нас є діючий закон про функціонування паливно-енергетичного комплексу в особливий період, в який можна внести відповідні зміни. Про це говорили народні депутати України. А сьогодні у нас є закон і є проект, над яким працюють народні депутати, про засади функціонування ринку електричної енергії. Тому рішення у нас, робоча група пропонує комітету слідуюче рішення. Перше, про неможливість доопрацювання цього законопроекту 0930 до другого читання без порушення норм регламенту в тому варіанті, який є. Ми пропонуємо визначити шляхом голосування щодо проекту про скасування рішення щодо прийняття цього законопроекту. Ну і з точки зору подальших дій є декілька варіантів, чотири. Перше, це або внести зміни в діючий закон про функціонування паливно-енергетичного комплексу в особливий період, або другий варіант – внести зміни в закон про засади функціонування ринку електричної енергії, або ще один варіант – рекомендувати Кабінету міністрів створити робочу групу для того, щоб підготувати новий законопроект, і народні депутати України готові прийняти в цьому участь і підставити плечі. Це все. Дякую.
Дякую. Хто бажає висловити з цього питання?
Микола Володимирович, добрий день.
Немає бажання. Будь ласка.
Вовк Дмитро, НКРЄ. Ви дозволите вступне слово невеличке дати і коментар по законопроекту?
Будь ласка.
Вітаю всіх. Голова тимчасово виконуючий обов'язки НКРЕ.